Доброго дня, друзі! Зустрічайте на ваших екранах кандидата на посаду президента школи, активного, цілеспрямованого та завжди усміхненого Дмитра. Сьогодні ми поговоримо про його бачення школи, плани та мрії.
Привіт, Дмитро. Як настрій перед виборами?
Привіт! Настрій чудовий. Трохи хвилююсь, але дуже радий, що можу поділитися своїми ідеями.
Розкажи трохи про себе.
Ну, мене звати Дмитро, я навчаюся у восьмому класі, люблю брати участь у шкільних подіях, допомагати іншим і завжди шукаю нові ідеї, щоб зробити наше шкільне життя цікавішим.
А чому ти вирішив балотуватися в президенти школи?
Тому що я хочу, щоб голос кожного учня було почути. Всі ми різні, але нас об'єднує наша школа. І я хочу, щоб вона стала місцем, де кожен відчуває себе важливим.
Добре, а які в тебе головні ідеї чи обіцянки?
Ну, проведення більших свят, квестів і конкурсів, більше підтримувати спорту, який проходив у нас у школі, і, звісно, більше позитиву у шкільних буднях.
А як ти плануєш реалізувати всі ці ідеї?
Разом я хочу створити команду однодумців, щоб кожен міг долучитися, коли ми працюємо разом, усе можливо.
І наостанок, що б ти хотів сказати учням перед голосуванням?
Друзі, я не обіцяю неможливого, але обіцяю робити все, щоб наша школа стала ще кращою. Вірю, що разом ми зможемо все. Голосуйте за Дмитра, голосуйте за зміни.
Дмитро, дякуємо. Бажаємо успіхів на виборах і втілення всіх планів.